Юна волонтерка з Ніжина Діана Насібова, яка вже зібрала сімдесят тисяч гривень на тепловізори для наших захисників та стала відомою на всю країну, отримала офіційне посвідчення волонтера з рук Ніжинського міського голови, чим дівчинка дуже пишається.
Тепер я офіційно волонтер. Нещодавно мені видав посвідчення мер міста. Е, Тепер ніхто до мене може, не може проявити ніякі претензії. Раніше приходили люди і питали, е, що ти стоїш, ти взагалі гроші не віддаєш, е, ти собі в карман кладеш. Е, І коли мені видали посвідчення, більше ніхто до мене не підходив. Я сиділа на уроках, і він мені в четвер подзвонив і запросив в гості. Він мені видав посвідчення, грамоту і подарунки.
Волонтерством Діана займається вже не перший місяць. Вечорами виготовляє з бісеру саморобні прикраси, а зранку виходить на ринок з нехитрим крамом, щоб продати його за донати для Збройних сил України.
Ввечері повчила уроки. Вільна якась хвилина, вона то щось ліпить, то щось фарбує, малює, плете. Будуть скоро в неї нові вироби з глини полімерної.
В асортименті ніжинської школярки є й вироби пожертви від відомих ніжинських майстрів, таких як Іван Кедун.
Ваня Кедун – це взагалі дуже файна людина, як і отець Сергій. Це неймовірні люди з такою енергетикою і з таким прикладом для, для всіх нас. Ваніни речі ми почали продавати у себе в магазині вже давно, але коли це все почалось, то Діана сама запропонувала. Вона каже: мам, давай я візьму пару глечиків, винесу на продажу. І коли я зателефонувала дружині Ваніни, запитала, чи можна, то вони тільки раді були і навпаки запропонували продавати їх. І всі кошти, виручені окремо з його виробів, вони йдуть отцю Сергію на паливо.
Про благородну і патріотичну справу, якою займається Діана, в Ніжині всі добре знають. Тому люди щодня приходять на ринок, аби підтримати юну волонтерку. Часто містяни навіть нічого не купують, а просто підходять, щоб поповнити скриньку донатами і подякувати дівчинці за колосальний вклад у нашу перемогу.
Е, Їх досить багато і, напевно, більше, ніж купують, вони кидають. Е, Кидають різні суми. Можуть там купити колечко за п'ять гривень, а кинути п'ятсот.
А так ціна фіксована в тебе є на твої вироби?
Так.
Скільки коштує, що розкажи?
Наприклад, тридцять п'ять гривень брелок, колечки по десять є, по п'ятнадцять є. Ну, ось таке е, намисто буде стоїти сто гривень.
Добре, що є такі діти, які допомагають дійсно воїнам, збирають ці кошти. І дякую їй, що вона своє, як кажуть, вільний час займається такою працею.
Я взагалі дуже пишаюсь нашим Нашими людьми, вони самі найкращі. Всі допомагають, всі. Я роз... Я взагалі не думала, що будуть такі суми. Наприклад, позавчора ми зібрали чотири тисячі за день, чотири тисячі триста п'ятдесят п'ять гривень, плюс п'ятсот гривень – це за вироби Вані Кидуна. Сьогодні покупали якесь намисто, заплатили за нього п'ятсот гривень. Тобто у нас люди просто неймовірні. Ми пишаємося, що ми живемо в нашій країні.
Всі зібрані кошти Діана віддає до Всесвятської церкви, яка від початку війни перетворилась на волонтерський хаб.
Мої гроші вже додали сорок дві тисячі на тепловізор замовили. Е, на фронт вже відвезли. А зараз ще на другий тепловізор додали мої кошти.
Приклад в усьому Діана бере зі своїх батьків. До війни дівчинка разом із мамою прилаштовувала у добрі руки безпритульних тварин.
Дуже пишаюся, тому що я не, ну, не знала, наскільки її вистачить. Я гадаю, що вона приклад не, не тільки для дітей, а для нас, дорослих.
Під час війни Діана має більш глобальні плани. Каже, що дуже хоче допомагати військовим, щоб якомога швидше закінчилася війна.
Я дуже хочу, щоб настала перемога, щоб ми могли спати спокійно. Кожен наближає перемогу на своєму фронті, і навіть діти можуть е, наближати перемогу.
Українські діти дійсно неймовірні. Своїм позитивним прикладом вони запалюють одне одного, аби допомагати зі збором коштів для наших захисників. До речі, в Ніжині Діана вже має своїх послідовників.